І в продовження теми бейбі-бокси для молодих мам. Чернівецькі підприємці організували видачу гуманітарної допомоги до перинатальних центрів міста. Що закупили та як пакунки допоможуть молодим матерям, дізнавались журналісти Сі чотири.
Чернівецький бізнес-клуб Сі Бі Джі у співпраці з німецькою організацією Бі Джі Кей закупили так звані бейбі-бокси для жительок міста та тимчасово переміщених мам. За словами волонтерів, місту одного пакунку вистачить на цілих три місяці.
Сьогодні ми маємо можливість продовжити роботу із цим благодійним фондом, і спільно з нашими учасниками ми являємося одними із трьох спонсорів такого проекту. Власне, два німецькі фонди і ми, Чернівецький бізнес-клуб, на сьогоднішній день третій. В чому являється наша, власне, відповідальність? Ми маємо забезпечити схоронність тут в Чернівцях на складах. Після цього ми будемо протягом двох-трьох місяців, ми не знаємо, за скільки часу ми зможемо роздати, але кожна жінка, яка буде народжувати в Чернівцях в одному чи першому чи другому пологовому будинках, буде отримати ось такі, власне, бебі-бокси.
Волонтери зізнаються, спочатку привезли тридцять бейбі-боксів, але ініціатива себе виправдала, що дозволило збільшити об'єм допомоги.
Ви знаєте, коли почалася війна, ми з учасниками клубу і завдяки нашому одному із учасників Сергію Левенцю отримали можливість співпраці із одним із німецьких благодійних фондів, який називається «Синьо-жовтий хрест». Змогли відправити в Україну тоді для перших переселених жінок, саме в Чернівецьку область до нас, відправити першу партію ось таких от бейбі-боксів, які ми сьогодні бачимо на розвантаженні. Їх було всього-навсього тридцять, але вартість одного бейбі-бокса орієнтовно складає шістсот євро на сьогоднішній день.
Загалом планують роздати тисячу таких пакунків, які будуть постачатися до перинатальних центрів міста.
Він є можливий завдяки, скажімо так, трьом організаціям Українського клубу молодих підприємців Сі Бі Джі, громадської організації в Німеччині Blau Gelbes Kreuz, це наші українці, які там дуже давно вже живуть. І, власне, профінансував, зокрема, цей проект телеканал ар ті ел німецький. Вони вивчили наш проект, який ми розробили разом з нашими партнерами. Їм сподобалося.
Серед речей, що вміщає такий бейбі-бокс, підгузки, одяг, речі особистої гігієни та безліч інших продуктів, необхідні кожній молодій сім'ї.
Власне, пакуванням, наповненням, що там має бути, займалися так само, ну, дівчата з двох організацій. Це було таке колегіально, вони там вибирали, що має бути, що почали це взагалі робити дуже-дуже давно, коли тільки вона почалася, приїжджали фури, наповнені всім подряд, але, ну, зрозуміло, що серед переміщених були і мами, Яким так само треба було допомагати конкретно і точково.
Крім цих пакунків, молоді мами продовжують отримувати бейбі-бокси, які виділяє Кабінет міністрів. Лікарі впевнені, така допомога неабияк полегшить життя новонародженим дітям та їх батькам.
Взагалі, видача бебі-боксів наразі ми працювали і працюємо ще за державною програмою бебі-боксів Кабінету міністрів. Наш механізм відпрацьований таким чином, що по факту виписки дитини мамі вручаються бебі-бокси, і мама вже підписує всі документи належним чином і забирає бебі-бокс додому. Є винятки, є винятки, коли народжують низької соціальної групи жінки, то ми в таких випадках видаємо одразу після народження дитини бебі-бокси для того, щоб мама мала принаймні вже не бігла, не шукала одежу для дитини.
Самі отримувачі допомоги також дуже задоволені вмістом пакунків, адже не у всіх завжди є можливість закупити потрібні речі.
Дуже щаслива, дуже велике дякую. Несподівано, якщо чесно. Дякую вам велике. Дякую Б Б К і дякую Сі Бі Джі.
Також подібні проекти будуть відбуватися і в майбутньому, можливо, і у більших масштабах, кажуть волонтери.
Конкретно щодо цього, то маємо плани зробити наступний проєкт в десять разів більше, це десять тисяч вже на, на всю Західну Україну, тому що ну, тут є чим пишатися. Це один з проєктів клубу Сі Бі Джі, який ми зараз висвітлюємо. Багато є окремий проєкт, напрямок, ми допомагаємо конкретно там воїнам нашим, амуніцією різною, там прямо на фронт відправляємо.
У такі важкі часи підтримка всіх верств населення є неабияк важливою, адже жодна людина не захищена від труднощів та фінансових проблем. А завдяки таким ініціативам молоді мами зможуть у відносному комфорті ростити та виховувати власних дітей. Максим Берник, Софія Мелешко, Ярослав Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.